Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, на моєму каналі є відео з рецептом цього яблучного рулета, але він такий швидкий та чудовий, що його обов'язково варто повторити. Миємо та очищаємо 4-5 яблук, натираємо на велику тертку. Додаємо цукор в залежності від кислоти яблук, лимонний сік, щоб вони не потемніли, перемішуємо та залишаємо. В глибоку миску вливаємо 4 яйця, додаємо цукор, ванільний цукор, можливо, хтось любить корицю, дрібку солі та починаємо збивати до білої пухкої маси 5 хвилин на високій швидкості міксера. Готово. Готуємо тісто. До борошна додаємо розпушувач, гарненько перемішуємо. Додаємо до яєчної маси. Перемішуємо на низьких оборотах міксера до повної однорідності. Готово. Викладаємо яблука на деко, застелене пергаментом. Зайвий сік можна відтиснути. Поверх викладаємо тісто, гарненько розрівнюємо. Духовка обов'язково повинна бути розігріта до 180 градусів. 15-17 хвилин і готово. Накриваємо рушником або пергаментом, обережно перевертаємо та знімаємо пергамент також дуже обережно. Скручуємо рулет за допомогою рушничка або пергамента, даємо охолонути та притрушуємо цукровою пудрою. Нарізаємо та до столу всіх гукаємо. Приємного чаювання, всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалося відео, поділіться з друзями та знайомими. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок. Пишіть коментарі, діліться рецептами, я з радістю відтворю їх в своїх відео. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя у ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!